А що у нас тут, Льонь?
У нас Kinder Kids Harry Potter.
Гаррі Поттер. А може попастися нам тут три іграшки. Це Гаррі Поттер, це хто це такий?
Волан-де-Морт.
Волан-де-Морт. І це хто?
Дамблдор.
Професор Дамблдор. Що нам попадеться? Вам цікаво? Нам цікаво. Що б ти хотів, щоб тобі попалося?
Я щоб Дамблдор або Волан-де-Морт і Гаррі Поттер.
Я б хотів би Дамблдора. Мені він подобається.
Да, це прикольно.
Пощастить нам, як думаєш? Давай, розпакуємо.
Давай. Але Гаррі Поттер, він рідкісний.
Та все рідкісне. Давай. Ту-ду-дум, ту-ду-дум, ту-ду-дум.
Ту-ду-дум. Коротше, якось скучно відкривається.
Давай, давай.
О, да!
Тільки так обережно дивись, щоб ми яйце не цей.
О!
Щоб можна було покласти.
Ого!
Оце яйце.
Воно не таке обичне.
<laughs>
Як мені так відкрити?
Дивись по підлозі не цей. Розпаковуй його. Шоколадку відкладай.
Ого!
Оце яйце! Так яйце.
Воно два кольора. Пам! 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 Пам!
Так, показуй, показуй, що тут у нас. І
Може, рідкісне?
барабани. Барабани. І. Ача! Хто нам попався?
Гаррі Поттер рідкісний!
Гаррі Поттер! Клас. Круто. Окуляри?
Рідкісний!
Окуляри? А це що таке?
Це його тіло.
Це тіло таке?
Да.
А, цікаво. Давай складемо.
Так, ось це вставляємо.
Давай складемо.
З першого разу рідкісний. Ура!
І так, ми вже склали. Що нам тут попалось? Нам тут попався Гаррі Поттер. Дивіться, як круто виглядає.
Сова його.
Його сова, паличка і окуляри.
Ось окуляри.
Надягай.
Налягаємо. Ого. Тут є штучки такі. Все.
Клас. Ага, є. А що нам ще попалось в комплекті?
Нам ще попалось в комплекті ось ця штука.
Наклейки всіх факультетів. Клас.
Як його? Гріфіндор. Що це таке? Я забув.
Хаффлпаф, Слізерін і Ревенклоу.
Хаффлпаф.
Клас.
Да.
Круто.
І ось вони всі тут. <laughs>